Вітаємо! На календарі неділя, а значить, настав час підбивати підсумки, про що писав Цукр цього тижня. Актуальні збори для жителів Херсонщини. В нашому телеграм-каналі в закріпленому пості можете знайти, що наразі потрібно людям та тваринкам, евакуйованим з території Херсонської області. Державне бюро розслідувань затримало власників концерну «Нікмас», серед яких сум'янин. ДБР повідомило про затримання власників та топ-менеджменту концерну, що постачав продукцію для російського військово-промислового комплексу після початку повномасштабного вторгнення. З 24 лютого 2022 року вони передали Росії деталі щонайменше на 160 мільйонів гривень. Роботу концерну зупинили у листопаді 2022-го та затримали 6 людей, серед яких власники та топ-менеджмент. Наразі для них обирають запобіжний захід. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі. Один із організаторів схеми – екс-нардеп та член партії регіонів. За інформацією Суспільного, це сум'янин Григорій Дашутін, що є бенефіціаром концерну. Уже сьогодні до дворику на Кузнечній завітає загадкова особистість Барбара Холка. На честь її візиту ми організовуємо благодійну барахолку, де сум'яни зможуть продати вживані речі. Під час івенту ми також збиратимемо російську літературу, щоб пустити її на туалетний папір. Кожен кілограм зібраної макулатури принесе нам 4 гривні 50 копійок, а всі зібрані кошти передамо українським військовим. Радісне, ми оновили Вело-СТО біля Макдональдсу. Ми замінили інструмент для ремонту ваших великів, поставили справний насос та додали інформаційні картки про ініціативу, яку допомогли втілити небайдужі сум'яни. Користуйтеся і сподіватимемось, що цього разу інструменти прослужать довше. Сум'янам розкажуть історії з воєнного Маріуполя. В розумному хабі автори презентуватимуть книгу «Голоси війни. Маріуполь». Це збірка інтерв'ю з людьми, що виживали в місті під обстрілами, доповнена картинами, фото та мапами. Її презентуватимуть шестеро спікерів, які працювали над виданням. Детальніше про захід та форму реєстрації можете знайти на нашому сайті. Презентуємо фоторепортаж «Як живуть Суми на вихідних». Гортайте фоточки, ловіть вайб вихідного дня та не марнуйте час на робочі питання. Цукр не втомлюється розповідати про світлу сторону Сум, тож підписуйтесь на нас у соцмережах, щоб не пропустити наступні матеріали.